На підтримку Збройних сил України, мужніх воїнів та захисників, які щодня боронять нашу державу, в міському будинку культури відбувся благодійний концерт «З Україною в серці». Організаторами заходу стали студенти Подільського медичного фахового коледжу. На сцені лунали патріотичні пісні, вірші та музичні композиції, що пронизували душу і нагадували про те, якою ціною дається нам спокійне життя. Студентська молодь демонструвала свою єдність, підтримку та непохитну віру в перемогу. Усі присутні мали змогу долучитись до благодійного збору коштів для наших захисників, висловивши свою активну громадянську позицію. Загальними зусиллями вдалося зібрати близько двадцяти шести тисяч гривень. Ці кошти передали волонтерським загонам «Шалені голки» та «Смаколики мами Зої», які щодня працюють для потреб наших воїнів на передовій. Волонтери, які щодня підтримують наших захисників на фронті, наголосили на важливості кожної допомоги та висловили щирі слова вдячності всім, хто долучився до збору.
Я виражаю щиру подяку е, нашому коледжу, е, нашим студентам, студентському парламенту і вам, студенти, за те, що ви небайдужі, що ви добрі, що ви долучилися до цієї справи, і ми з вами всі разом зробили шаг до перемоги.
Наш загін щиро дякує кожному. Ми розуміємо, що зараз непростий час, і наші діти зростають під ракетами, але вони радіють всі зараз з усмішками. Провели дуже-дуже чудовий концерт. Ми вам щиро дякуємо за ці кошти, які ви нам передаєте. Кошти підуть на тканину, вже сьогодні ми її замовимо. Я завжди кажу, є люди, янголи, які приходять в потрібний момент. І саме ви прийшли в цей момент, тому що у нас закінчилась тканина для пошиття аптечок, рюкзаків, і вже сьогодні вона буде замовлена завдяки вам, нашим дітям.
Концерт не залишив байдужим нікого. Глядачі поділилися своїми враженнями від заходу та розповіли, чому важливо підтримувати такі ініціативи.
Дітки молодці, старалися. Це дуже добре, що молодь вже з такого віку розуміє, що у нас важкі часи і долучається до заходів на захист нашої країни.
Мені дуже сподобалося. Ну, дівчата і всі, хто виступали, просто молодці. І я ну, дуже рада, що я прийшла і подивилася на цей концерт.
Завдяки такій ініціативі студенти та гості заходу вкотре довели – єдність, небайдужість і підтримка – це те, що наближає нашу перемогу. Ірина Десюк, Олексій Мягіт, телекомпанія ПЕТ.